Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку сидушку пневмосидіння на трактори та взагалі техніку, куди поставити його. Це йде німецьке виробництво, і особливість цього пневмосидіння в тому, що в нього йде власний компресор. Ось як бачите, качає до 7 атмосфер на 12 вольт звичайних. Тобто йде перемикач, ви його підкачуєте під вашу вагу або спускаєте. Тобто по-простому ви під свою вагу його підрегулюєте, і це буде набагато зручніше, ніж звичайне механічне сидіння. Але не повноцінне пневмосидіння, тому що там вони трошки по-іншому підключаються і можуть працювати або в активному, або пасивному режимі. Ці йдуть тільки в пасивному. Це йде виробництво Німеччина, компанія Ісрі. Воно беушне, хоча в гарному стані. Можете самі подивитись. Звертатися можете за номером телефону, що треба, вам підскажу. Також цей номер буде закріплений у коментарі. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.